Вирішив собі зробити на день народження деякий подарунок. Перейшов в деякі сайти, шукав комплектацію. Там був кейс, там не був кейс, там була така комплектація, там не була комплектація. Шукав саме фірму FIXTOOL. Це кутова шліфмашинка. Ось такий йде кейс, подаруночок. Він сьогодні прийшов до мене в паперовому ящику. В паперовому ящику збоку була напакована бумага для кращого транспортування. Всередині була машинка. В цьому пакетику, вроді маленький, але скромний, але в цьому пакеті знаходилося це все. Ключики були, диски для черепашечки, наконечники всякі. Плюс, плюс, плюс оцього було ще. Бачимо, да? Це сума становить 4,5 тисячі гривень. 4,5 тисячі гривень сума становить. На сайтах менша комплектація, без чемодана комплектація з деяким з тих комплектуючих іде 3900, біля 4 тисяч. Ну, я думаю, що якщо брати кейс, напросто брати комплектуючі. Саме цікаве, що мене здивувало, що ще умудрилися запхати з боку бумажку запхати, да? В якій знаходилися цукерки. Це дуже було приємна несподіванка така, дуже приємна несподіванка була, плюс ішов гарантійний талон. От бачите, да? Потім на нього подивлюся, тому що треба вдівати очки, щоб зрозуміти, що тут написано є. Оце такий наборчик, досить таки непоганий від FIXTOOL цієї фірми. Ну, такий подаруночок за 4500. Я думаю, ну, це просто на ура. Машинку тільки що перевіряв. Зараз я підключу, послухати, як вона працює. Я перевіряв на новій пошті, тому що я завжди перевіряю все. Включення машинки плюс іде. Тут бачимо оберти. Працює досить непогано. Запаху такого немає. Тут, як завжди, перша машиночка. Тут є нащоточка, ще вона без щоточок. Одним словом, трошки іскраєно, але досить непогано все працює. Надіюсь, що по роботі вона зробить мені багато своєї роботи, відпрацює. Бо з нею працювати можна по різних роботах, не тільки з плиткою, можна працювати по інших сферах. Тому зараз я підключу, послухайте той звук. Так, підключаємо машиночку, да? Думаю, ніякої шкоди там не зробить. Працює, все нормально. Регулятор працює.
В роботі, звичайно, зараз я не перевіряв, тому що немає такої можливості, але такий подарок, я думаю, цього вартує. 4500 гривнями. Досить такий шикарний набір. То, що зараз в інтернеті дуже важко знайти. Ну, ссылочку підкину.